Автоінспектор, чому ваша пасажирка не прив'язана ременем безпеки? Це не пасажирка, це моя теща. Галя, ти чого кричиш? Ніготь зламала. Знайшла через що кричати. Та я його з носа не можу витягнути. Клаустрофобія – це боязнь закритих просторів. Наприклад, я йду в пивний магазин і боюсь, що він уже закритий. Я вчора в лісі три відра грибів зібрав для тещі, а раптом вони отруйні. Що значить раптом? А скільки тобі років? У жінок вік не питають, а важиш скільки? Мені тридцять сім. В аптеці сода є? Буде на наступному тижні. Але ж печія у мене зараз. Є засіб, щоб печія трималася тиждень. Напередодні весілля. Донечко, ну не виходь ти заміж за Васю. Ну подивись ти на нього, сутулий, кульгавий, в окулярах. А мені красені не потрібен. Та я не про те. Бідному хлопчині і так від життя дісталося. Я дам тобі десять доларів, якщо ти поїдеш на вокзал і зустрінеш мою тещу. А якщо вона не приїде, тоді отримаєш вдвічі більше. Галю, ти любиш музику? Обожнюю. Тоді що будемо слухати? Дуже вже хочеться Мендельсона. Чоловік посеред ночі кричить і прокидається. Дружина запитує: Любий, що з тобою? Та приснилось, що я тобі замість получки заначку віддав. Розмовляють два приятеля. Скоро у тебе золоте весілля. Ти вже вирішив, що подаруєш дружині? Пам'ятається, на срібне весілля я відвіз її в Гімалаї. Може, з'їздити і привезти її назад? Іване, уяви собі, що у тебе є п'ятсот доларів. Твоїй Оксані треба триста доларів і коханці двісті доларів. Що тобі залишиться? п'ятсот доларів і два пропущені дзвінки. Галю, запрошую вас на романтичну вечерю, плавно перетікаючи у сніданок. Ви здуріли! Цілу ніч жерти! Добрий день! Ви замовляли жінку водія для розваги чи для поїздки? Для розваги. Тоді виходьте на балкон, я починаю паркуватися. Чоловік питає жінку: чого мені посилаєш порожні смски? Бо не говорю з тобою. Не знаю, що робити, таргани замучили, усюди шастають, спокою немає. А ти купи крейду для тарганів. А що, допомагає? Звісно, бачиш, сидять в кутку, малюють. На футбольному матчі, хлопчику, а ти де ж гроші на такий дорогий квиток взяв? Батько купив. А де він сам? Вдома квиток шукає.
Коханий, я йду з подругами в ресторан. Якщо мене довго не буде, хай син поступає в юридичний. Галю, в тебе чоловік жайворонок чи сова? Ведмідь. Рано лягає, пізно встає і все одно не висипається. Підсудний, ви визнаєте себе винним у крадіжці автомобіля? Ні. У вас є алібі? А що це таке? Чи бачив вас хто-небудь у момент крадіжки? Слава Богу, ніхто не бачив. Даремно я вчора змішував пиво з горілкою. Що, голова болить? Та ні. Просто сьогодні не залишилось ні пива, ні горілки. Червона шапочка заходить до бабусі і злякано шепоче. Бабусю, в тебе в ліжку страшний сірий вовк лежить. Кому страшний вовк, а кому просто вовчик. Дружина чоловікові. Піди в магазин по молоко, візьми дві пляшки. А молока скільки? Доктор, я ходити буду. Ну, якщо тільки під себе. Доктор, а плавати? Ну, якщо будете багато ходити. Логіка вчителів. Кому не зрозуміло? Мені. Треба було слухати. Лікар приходить до пацієнта в палату і каже: Хворий, у мене для вас дві новини, хороша і погана. З якої почати? Доктор, давайте з хорошої. Цю хворобу назвуть вашим ім'ям. Чоловік дружині за вечерею. Може, нам по чарочці пропустити? Можеш пропустити, а я вип'ю. Одна подруга говорить іншій. Уявляєш, чоловік вчора поїхав і купив водяне ліжко. Так це ж, напевно, здорово, водяне ліжко. Збуджує взагалі. Буде любов на воді. Слухай, з активністю мого чоловіка це буде не любов на воді, а круїз по мертвому морю. Лікарю, у мене проблема, моя дівчина вагітна. Ну яка ж це проблема? Та ж дівчина гумова, надувна. О, то це вам не до мене, це на шиномонтаж. Алло, поліція, приїдьте, будь ласка, завтра двадцять три тридцять до моєї хати. А чому завтра? Бо моя казала, ще раз прийдеш готовий, уб'ю. У вас підвищений тиск, каже лікар. Це наслідки риболовлі. Що ви таке кажете? Рибна ловля навпаки заспокоює. Та я ловлю рибу в забороненому місці. Алкоголь – джерело всіх бід в сімейному щасті. Скільки ми знаємо випадків, коли дружина залишає чоловіка, тому що він п'є. Ви не скажете, скільки точно треба випити, щоб вона пішла? На вулиці злива, блискавка, тут стукіт у двері. Зять відкриває двері, а там теща стоїть. Зять. Мамо, ви що, здуріли в таку погоду по вулиці ходити? Швидко біжіть додому. Їде зять від тещі додому, а теща питає. Миколо, коли ще приїдеш? Та десь восьмого числа, коли пенсію отримаєте.
Алло, це пожарна? Так. Ну то пожарте мені картоплю. Ми не жарим, ми тушим. Ну то стушіть, яка різниця? Я завжди кладу в кишеню записку з адресою на той випадок, якщо гарненько вип'ю, щоб мене доправили додому. Дивись, Париж, бульвар Монмартр. Так ти ж у Львові живеш. Живу, але в Париж уже двічі безплатно відвозили. Лікарю, якщо я їстиму моркву кожного дня, мій зір покращиться? Звичайно. Ви хоч коли бачили зайця в окулярах? Учора зізнався нареченій у всіх своїх гріхах. Ну і що? Не допомогло. Весілля через три тижні. Послухай, обурюється дружина, знову тобі не подобається мій обід, а до весілля говорив, що готовий померти заради мене. Ну добре, зітхає чоловік, давай сюди твої котлети. Марійко, ти, здається, не доварила цю зайчатину. Все по рецепту. Кіло м'яса треба варити годину, а я взяла половину і варила півгодини. Привіт, що робиш? Та от жую, жую, ані смаку, ні запаху. Невже ковід? Нє, помідор за тебе. Тато з сином лежать на пляжі, а плаваюча у воді теща починає тонути. Син. Тату, тату, дивися, наша бабуся руками махає. Ну що ж, синку, і ти їй помахай. Мій тато дуже сміливий, в нього є медаль за відвагу. А мій тато боягуз. Коли мама їде у відпустку, він навіть спати йде до сусідки. Таксист привіз Галю до хати. З вас вісімдесят гривень. Галя дає сорок, водій обурений. Чому сорок? А ти хіба не їхав? Автоінспектор зупиняє легкове авто. Аптечка є? Немає, але зі мною медсестра. Галя, чи готова ти взяти в чоловіки Івана, любити, берегти, турбуватися про нього і жити з ним в злиднях і болячках, в п'янстві і загулах, по чужих квартирах і вічних кредитах, поки смерть не розлучить вас? Ну, мама!